Друзі, всім доброго ранку. Прилетіла до нас сьогодні ось така чудова краса. Дала й пофотографувати. І тепер дає знімати. Я її зганяю, кажу, іди на квіточки, поряд ось квіточки, зараз вам покажу. Ось такі і жовті є, ті, що їм подобаються, і білі, а вона все рівно, чи вона, чи він, метелик цей, все рівно летить на землю. Отакий, така чудова. Я думаю, що, можливо, це, як ото зараз продають дітям, можливо, це хтось виростив їх, вони ото в банці виростають, а потім вони вилітають. Може, вони десь відкладають потім яйця, а може й ні. Тому що видно, що йому тяжко. Це я його ззаді показую. Ось такі ніби як очі, наче як у павича. Такі очі і ріжки. Це ззаді, зараз повернуся. А спереді навпаки. Тут крила такі цікаві. І не боїться зовсім мене. І ось я його спереді показую. Покажись. Де ти? Ось він. І сидить на землі. Тут такі, справді, як в павліна. Пір'ячко і тут. Ось така краса сьогодні зранку прилетіла. Всім гарного дня, чудового настрою. І нехай все буде добре, друзі. Миру, щастя та добра. Добрих людей поряд. Добрих сусідів.
Може, це він на цій гілиці сидить. Він. І тут зразу почула Герда. Герда, ти де? Зараз. Іди, скажи привіт. Герда. Пішла. Дай лапу. Скажи, мені сьогодні комірець зняли. Дай лапу. Давай. Всім привіт. Жарко? Сьогодні трошечки температура піднялась. Ми включили, як я вам і розповідала, ми включили туман. Ось такою. Тут розпилює, і не летять мухи, і не буде так спекотно. Пий водичку. Водичку пий. Герда. Не хоче. Включила туман, і їй не хочеться пити водичку. Але хоче піти з'їсти те, що у п'ятна там є. З'їм, каже, з'їм. Такий чудовий день. Зустрінемось. Заходьте. Сьогодні в нас буде пряма трансляція. Він так і сидить. Ось, поки я ходила, показувала Герду. Герда ходила з нами. А він так і сидить. О, зігнала, і він зараз прилетить і назад на землю сяде. Хто знає, що це за метелик, напишіть. А зараз піду, запізнююсь на трансляцію, вас всіх запрошую. Друзі, заходьте. Кручені паничі крутяться тільки тут, тільки за оцим стовпчиком ми його закручуємо. О, щоб він нічого мені, вони щоб нічого тут не закручували самі по собі. Це ще буде біла така красивий такий букет. І ось наші паничі. Вони красиві, тому їх люди назвали кручені паничі. І покажу вам красу, які почали вже розквітати. Це майори.
Повні, красиві, чудові. Це так вони починають. А це, друзі, для того, щоб був настрій і здоров'я. Ехінацея укріплює імунітет. Друзі, гарного дня, чудового настрою. Будьте на зв'язку. Я всім вам сьогодні відповідь дам. Не була 3 дні, тому що були різні справи. Гарного дня! Пока-пока! Зустрінемось! Have a good day! Have a peace! Have a happiness! Будьте, друзі, щасливими!